Друзі, вітаю вас! Ви на YouTube-каналі «Фокус». З нами на зв'язку ветеран АТО Євген Дикий. Мої вітання.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Українські безпілотники нанесли низку ударів по російських військових об'єктах на сході тимчасово окупованого Криму. Скажіть, будь ласка, наскільки відчутні ці удари і, головне, як швидко вони можуть відновлювати втрачену техніку?
Техніку, в залежності, в залежності, яку саме вдалося пошкодити. Наразі тут ще інформація не повна. Є така техніка, якої, якої в них достатньо багато і поповнюється швидко, є достатньо унікальна, з якою проблеми. Але е, тут ключове інше. Головне, що вони тепер розуміють, що а, спокійного місця для цієї техніки нема. От тут ключове те, що ми весь час збільшуємо от, власне, ту відстань, на якій вони для нас доступні, на якій ми можемо їх дістати, і їм доводиться перегруповуватися, тому що як, ну якщо ми один раз техніку вразили, вони то можуть підвести нову, але якщо вони вже знають, що цей аеродром ми дістаємо, сенс їм нову туди підвозити, е, е, виникає одразу питання, а як її захистити, а щось поки що їхня хвалена П П О з нашими дронами дуже погано справляється. От, але най, найважливіше для мене особисто було в цій крайній атаці, от саме крайній, вона точно не остання. Так от, це те, що одноразово було задіяно сорок дронів. Оце дуже гарний сигнал. Це означає, що нарешті ми долаємо нашу ключову проблему в нашому дроноробстві. Ми, здається, з вами її вже обговорювали, що в нас багато хороших розробок, але складно їх поставити саме на конвеєр, на масове виробництво. Ну, якщо ми вже собі дозволяємо по сорок дронів за одну атаку, це означає, що от зараз цей бар'єр дійсно долається, вироби стають саме серійними. Ну, власне, сьогодні, сьогодні сорок, значить завтра вже буде сто сорок. Тут принципове питання саме перехід від е, малої зборки до конвеєрної, і сорок дронів за раз – це показник вже конвеєрної.
В останні місяці багато західних експертів та ЗМІ повідомляють, що Росія, попри шалені втрати як в живій силі, так і у військовій техніці, все рівно нарощує, нарощує свій потенціал. Е, яка ваша думка, як окупанти підготувалися до наступного року?
Е, окупанти до наступного року готуються. Е, наразі в них ситуація скрутна. Е, між іншим, е, в нас тут якісь такі дуже дивні бувають гойдалки в інформаційному просторі. Ми чомусь вважаємо, що якщо в нас не все ідеально, а в нас не все ідеально, і під кінець року це просто дійшло навіть, ну, ті, що хоч якось пов'язані з армією, це знали весь час, що саме в нас не ідеально і так далі. Але частина народу собі налила теплу ванну і тільки під кінець року раптом прозріває. Так от, але пішла протилежна тенденція, що якщо в нас справи далеко не ідеальні і ми добились далеко не всього, що планували, то значить у наших ворогів все просто в шоколаді. Картина абсолютно не така. У ворогів не в шоколаді, в них дуже схожі на наші проблеми, тільки ще й масштабовані в, в розмірах Росії. В них реально так само, як в нас, в них проблеми і з залізом, і з людьми.
От, е, ну, для прикладу, що в них з людьми, хоча, здавалося б, саме кількістю людей вони значною мірою нас саме і зупинили, це правда. Але от зараз для них критично важливо скинути наш е, плацдарм з лівого берега Херсонщини. Для них це, ну, життєво важливе питання, їм цей плацдарм от як кістка в горлі, е, тому що їхні воєнкори його не випадково називають е, бої на Херсонсько-Кримському направленні, там ціна питання Перекоп. Так от, але е, я до того, що е, вони вже місяць збирають ударне угрупування, щоб скинути цей наш плацдарм. І в них не виявилось жодної дивізії чи жодної бригади, яку можна всю взяти і туди перекинути. Вони збирають поротно з різних частин по всьому фронту. Да, швидше за все, скоро не збирають. Фронт великий, в них загалом десь чотириста кілоорків от, е, задіяно. Вони поротно назбирають, нашкрібуть, якось ту зборну солянку е, в бій поженуть, і, звичайно, нашим хлопцям-дівчатам там на плацдармі буде дуже важко. Можливо, навіть доведеться на час зимових холодів і відійти назад знов на правий берег, щоб по весні повертатися. Може бути. Але той факт, що вони місяць нашкрібають це угрупування там, де для них це критично важливо, оце насправді дуже показово. В них рівно ті самі проблеми, що в нас. В них так само е, люди закінчуються, в них так само е, техніка закінчується. І саме звідси оця потужна інформаційна операція, яку я б назвав е, «принуждення к перемир'ю». От оця потужна інформаційна операція, яку вони почали в західному інформаційному полі, от про те, що нібито війна зайшла в глухий кут, е, треба заморожувати і так далі. Оце саме тому. Це їм потрібно заморожувати, а не нам. Їм потрібна саме пауза для того, щоб провести ще пару хвиль мобілізації, от для того, щоб е, покращити роботу їхньої оборонки, і головне, що щоб те, що ця оборонка виробляє, одразу не згорало на фронті, а щоб хоча б якусь кількість можна було накопичити. Бо в них, наприклад, зараз яка історія? Вони сімдесят танків можуть докидати на місяць на фронт, двадцять нових і п'ятдесят вони знімають з складів з, з консервації. За цей самий час ми спалюємо від ста до ста п'ятдесяти. І оця різниця, вона з кожним місяцем росте. Оце, от, так би мовити, дебет з кредитом не, не, не сходиться. Ну, а зовсім інша історія, коли можна рік не воювати, а по сімдесят танків на місяць накопичувати. Це, вибачте мене, це за рік плюс вісімсот набігає. Це вже, от, власне, саме це їм потрібно. Їм потрібна пауза в ідеалі для них на рік до обрання Трампа. От з тим, щоб потім обирають, як вони його ніжно називають, Трампушку, він перестачає, він припиняє постачати нам зброю та Б К, і от тоді то вони з накопиченим за рік розвертаються і приходять. Оце їхня мрія. І саме для цього наразі оця вся потужна операція по примушуванню нас до тимчасової заморозки, от саме їм цей час потрібний, нам ні. Для нас навпаки, для нас меншим злом є продовжувати воювати зараз. Саме тому, що попри всі наші проблеми, в них вони наразі більші. От і е, Власне, така історія. Але мобілізації вони дійсно проводять, і це дуже важливо. Е, цифри там звучать різні. Ну, наскільки ми можемо судити з їхньої минулої мобілізації, в них е, таке, скажімо, пляшкове горлечко пропускної системи, от, е, пропускної здатності їхньої мобілізаційної системи, це десь двісті-двісті п'ятдесят тисяч за один раз. А поняття один раз – це десь цикл від чотирьох до шести місяців. От з моменту, як роздають повістки, до моменту, як ці люди на фронті. От, е, тобто десь два-три рази на рік по двісті тисяч вони здатні досипати. Е, це дуже багато, але це не те, з чим не можна впоратись. Бо коли звучать цифри, там, що в них мільйони, це абстрактні мільйони, це загальний мобрезерв, а не те, що можна реально взяти і впродовж, там, наприклад, навіть року виставити на фронт. От виставити на фронт вони можуть десь от раз на чотири-п'ять місяців по двісті тисяч. Це теж, на жаль, дуже багато. Вони зараз саме цим займаються, на відміну від нас.
Нещодавно Путін підписав указ, де збільшив чисельність армії на сто сімдесят тисяч. Це фактично ми можемо вважати початком нової мобілізації чи ні?
Швидше ні. Початок мобілізації був раніше. Наскільки ми знаємо, був закритий наказ Шойгу від одинадцятого вересня цього року про якраз плюс двісті тисяч мобіків. Це швидше вони збільшують чисельність вже так, з запасом, з розрахунку на те, що взагалі, можливо, їм потім доведеться витримувати тривале протистояння з Заходом, грати м'язами, імітувати, що вони готові до війни з НАТО, хоч насправді це зовсім не так. Але от треба віддати належне Путіну, дещо він таки вміє. Зокрема, він дуже вміє покерфейс. От коли в нього навіть дуже погані справи, він вміє тримати покерфейс і блефувати. На жаль, Захід часто ведеться. Тому оці сто сімдесят тисяч – це швидше в оцю їхню історію, скажімо, загального блефа проти НАТО. А, а, а свіжі двісті вони вже з вересня почали набирати.
А чи е, можливо повторний наступ на Київ, наприклад, в наступному році або в дві тисячі двадцять п'ятому?
Ну, оце або в даному разі дуже відрізняється. В них є саме план побєди на дві тисячі двадцять п'ятий рік. От вони, е, вони почали, почали нас поважати, вони тепер нас тверезо оцінюють. До речі, на секундочку відступлю від планів, зараз повернемось, але е, теж до питання про емоційні гойдалки в нашому інформпросторі. От від того, що ми з вами зараз не п'ємо каву в Ялті, як нам там бувало обіцяли, от, е, чомусь пішла зворотня тенденція казати, що взагалі все провалилось там і так далі. Е, а давайте ми просто, ми ж не золоті рибки, в яких пам'ять на три хвилини. Давайте ми буквально трошечки назад відступимо і згадаємо, що ще не пройшло двох років, ще трьох місяців не вистачає до двох років, коли е, росіяни були впевнені, що вони окупують нас за ті самі сакральні два-три тижні, От, е, більш того, а всі наші західні союзники були в тому ж самому впевнені. І давайте будемо зовсім чесними, е, більше половини українців вважали так само, що якщо вже російська армія сюди прийде, то за два-три тижні ми будемо окуповані, і фактично дискусії були про те, наскільки жорстко ми будемо партизанити. От героїчно ми будемо партизанити, чи так собі. От чи як чеченці, чи як грузини. <laughs> Так от, власне, е, а що, де ми зараз? А зараз російська армія е, страшенно пишається тим, що змогла стримати наш наступ. От друга армія світу провела найбільшу мобілізацію після Другої світової війни. Я, до речі, перевіряв, на жодну іншу війну, ні в Афган, ні в Чечню, нікуди. От ні Совок, ні Росія не збирали стільки людей, скільки от зараз. Ну, от в Другу світову було більше. Все решта було неспівставно абсолютно з нинішньою хвилею. Так от, найбільша після Другої світової мобілізація і друга армія світу, як великий свій подвиг, як велике досягнення подає те, що не дала прорвати фронт і винести їх нафіг за поребрик. От, ну і взагалі розумієте, взагалі, де ми були і де ми зараз. Оце називається провал. Ми з ними взагалі-то ролями помінялися, якщо хтось не помітив. От, е, але да, а от наступати, виявляється, важче, ніж тримати оборону. Це, це дійсно так є. В нас просто дійсно виявились нові задачі, надскладні. Але е, провалом це, м'яко кажучи, я би не називав. Те, що взагалі-то вони тепер огризаються і дуже пишаються, що не дали нам прорвати свою лінію Суровікіна. От, так от, е, да, так от про їхні плани. От виходячи якраз з цього, е, в них немає ілюзій про двадцять четвертий рік. Вони добре знають, що в двадцять четвертому році вони будуть неспроможні ще ходити на Київ, на Харків, там, десантуватись під Одесою. Максимум, на що вони сподіваються в двадцять четвертому, це е, хіба що до річки Оскол на Слобожанщині, от і е, Донецька область. Це їхній максимум наступальних планів, а взагалі-то, а мінімум просто утримати ті території, які зараз, не дати нам викинути себе звідти, і при тому, звичайно, максимально нас знищувати при спробах ці території звільняти. А, от як там казав мальчиш-кибальчиш, день простоять, да ночь продержаться. Це їхня задача на двадцять четвертий. Ну, а далі в них же ж буквально релігійна віра в друге пришестя Трампушки. От що Трампушку обирають, він перекриває нам постачання зброї і Б К, і от тоді в двадцять п'ятому вони повертаються. І саме виходячи з цього плану, що перемагати вони все одно планують в двадцять п'ятому, от виходячи з цього, їм було б ідеально, аби на двадцять четвертий не нести такі втрати, які вони несуть зараз. А, до речі, найбільше досягнення на цього нашого наступу, про яке чомусь недостатньо говорять. Чогось тилові люди дивляться про наступ ну, просто як на карту. От лінія помінялась, лінія не помінялась. А насправді там є набагато важливіші речі, а саме скільки ворога знищено. Так от, наше найбільше досягнення е, за цей наступ – це співвідношення втрат.
Те, що ми були в нападі, ми були в наступі, і при тому по людях ми втрачали вдвоє-втроє менше, ніж вони. А по техніці навіть в три-п'ять разів, в залежності від, від якого виду техніці, техніки, по арті в п'ять разів, наприклад. Так от, е, власне, е, вони бояться, що вони не витримають у двадцять четвертому такий, такий же рівень втрат. Вони насправді дуже бояться, що їхня армія таки посипеться, а ми їх таки додавимо. І тому для них було б набагато вигідніше двадцять четвертий перечекати з примороженим конфліктом, а потім приходить Трамп, ну і вертаємося до того ж самого. Ну, а кінцева мета в них, звичайно, не мінялась. І для своєї внутрішньої аудиторії, до речі, вони це навіть не приховують, що кінцева мета – це окончательное решение украинского, укра, украинского, окончательное решение украинского вопроса. При тому окончательное решение вони вживають абсолютно в тому сенсі, в якому його свого часу ввів Адольф Гітлер стосовно єврейського питання. Тобто тут треба, щоб ні в кого не було ілюзій. В разі, якщо ми цю війну програємо, це не буде Крим. Це буде одна велика буча. От після того, як ми вже чинили опір, от е, плани їхні такі. Ну і так само не треба, щоб в когось були ілюзії, що Євросоюз прийме тридцять сім мільйонів біженців. Цього теж не буде. Тому фактично е, вибір за нами. Ми або виграємо цю війну, е, ну або можемо запитати мешканців Бучі, яка, як виглядає альтернатива.
Повідомляють, що в Росії масово почали збирати еф пі ві дрони, і в цілому це знову ж таки інформаційна, інформаційні вкиди, інформаційна війна, чи дійсно Росія пристосувалася до сучасної війни і масово почала складати ці дрони?
На жаль, і те, і те. Вони дійсно наразі складають еф пі ві-дрони в шість разів більшій кількості, ніж ми. От, а плюс до того, оцю кількість вони ще в рази множать для пропаганди. Тобто в них є реальний прорив дійсно, і е, може, скажімо так, може когось здивувати, хто не в курсі, скажімо, е, як працює ця галузь, чому раптом по дронах, що для них є абсолютно новим. В принципі, використання еф пі ві-дронів – це наша інновація, ми це вперше в світі вигадали от під час вже цієї війни, а вони буквально миттєво в нас навчились, а натомість помножили це на своє конвеєрне виробництво. Але, а тим часом з танками проблема, з гарматами проблема, з снарядами проблема. А насправді пояснення дуже просте. Справа в тому, що що ми, що вони, дрони збираємо із цивільних компонентів. От практично повністю всі дрони збираються з звичайних цивільних компонентів, які в абсолютно прямому сенсі, от не, це не як про воєнторг там Путін казав, а в абсолютно прямому сенсі вони купуються на Аліекспресі. От при тому і ми, і вони збираємо дрони з абсолютно одних тих самих китайських комплектуючих, які всі не під санкціями, які всі цивільні. Там реально в дроні камікадзе е, суто військовою є тільки бойова частина, тобто вибухівка. Ну просто вибухівки на складах, що в нас, що в росіян, це абсолютно, як, як в тому старому мультику, як, як, як гуталіна. От. Так от, власне, а все решта просто цивільне з Аліекспреса. А от з танками і снарядами так вже не проходить. Отам вже не можна замінити компонентами з цивільного ринку, тому, відповідно, там потрапило під санкції, і їхня оборонка ледь-ледь скрегоче щось з цим робить. От, а, а от дрони ні, дрони не підпадають під санкцію, тому їх дійсно кліпають масово.
От, на вашу думку, чому нам заблокували допомогу щодо ста БТРів з Болгарії?
Ну, заблокував, тут, тут нема думки, тут все очевидно для самих болгар, вони це не приховують. Заблокувала конкретно одна людина, президент Болгарії Румен Радєв, який завжди ніколи не приховував своїх проросійських симпатій. Це якраз один з найбільших, скажімо, друзів Путіна в Європі і рятує нас в цьому сенсі не тільки по БТРах. Насправді ці Б Т Р шістдесят, насправді, ну так, нам кожне лико в строку, як то кажуть. От з миру пани, з миру паниці путлеру мотузка. От, але е, насправді ці сто шістдесят, сто БТРів шістдесят стареньких, вони нас не рятують. Вони нам помічні, але таке. А ми від Болгарії отримали набагато більше до того, набагато важливіших речей. Якраз Болгарія нас е, в самі критичні моменти врятувала взагалі по снарядах, бо вона виявилась єдиною країною Західного блоку, е, де була, де були достатні запаси радянських калібрів. Це реально саме, якби не Болгарія, взагалі не знаю, як у нас початок війни проходив. Бо це їхня роль тоді дуже недооцінена в нас в медіа, бо вони дуже немедійно нам це все поставляли. Вони багато поставок були навіть просто таємними, а про них через півроку дізнавалися. А насправді вони нас тоді, ну, значною мірою врятували. І, до речі, свідченням того є те, що росіяни спробували отруїти новічком одного з керівників болгарської, власне, саме, ну, збройової торгівлі. Якраз одного з головних постачальників З С У, вони не полінувались навіть відправити туди ФСБшну групу, траванути його новічком. На щастя, вижив, хоча дуже важко хворів. От, але, але до того, що так, тобто в Болгарії там багато речей вирішувалось дуже критично. Так от, але нас рятує те, що Болгарія – це парламентська демократія. У Румена Радєва просто дуже небагато повноважень. От президент – це швидше там церемоніальна фігура. І ця церемоніальна фігура весь час все, що робить, все, що може, то робить на користь Росії. Але там в парламенті чітка проєвропейська і пронатівська більшість, відповідний уряд, і швидше за все, навіть буквально в найближчі дні вони парламентом подолають це президентське вето, і ті самі БТРи таки поїдуть.
От, з'явилася інформація, що в Україні будуть вручати повістки через електронну пошту або спеціальним листом. От для наших глядачів, для розуміння, нам потрібно ще добрати, тобто до діючої армії, чи мобілізація проводиться задля того, щоб поміняти вже безпосередньо тих захисників та захисниць, які вже відвоювали?
В тому то й проблема, що нам критично треба і перше, і друге. От ті, що вже відвоювали, давайте скажемо чесно, ну в них здоров'я вже нема. Оті, що воюють півтора-два роки, ну війна, вона висмоктує з людини здоров'я, як той пилосос. А ще й враховуючи, яка в нас переважно вікова категорія воює, а це переважно сорок плюс з значним акцентом на п'ятдесят плюс. От, оті самі, як там співав Шевчук, рожденные в С С С Р. Ну, просто то, саме тому, що ми рожденные в С С С Р, тому наше покоління набагато більш, скажімо, дисципліновано стоїть на обліку в військкоматах. <laughs> От, І відповідно одразу попадає під мобілізацію, тоді як покоління молодше вже значною мірою просто навіть не обліковане, бо вже вважало, що це нікому не потрібна формальність, там пережитки совка, бла-бла-бла. Так от, ну, ці люди насправді вже фізично зношені, вибачте за такий цинічний термін, морально виснажені. От їх треба відпускати додому, але їх не можна взяти і відпустити, не замінивши. От тоді фронт обвалиться. От це перша задача – замінити. Але е, давайте будемо чесними, в нас достатньо зараз людей в кращому разі для оборони. От наш наступ, от ми дуже часто говоримо в контексті того, чому наш наступ не вивів нас до Ялти, от чому ми зараз не там п'ємо каву, ми дуже часто говоримо, скільки нам танків не додав Байден, скільки танків не додав Шольц, е, де наші літаки. Але чомусь ми про цьому дуже мало говоримо, що в тій самій статті Залужного і Забродського, звідки, власне, з'явився задум цього, ну, де було оприлюднено, точніше, задум цього наступу, і де було перелічено, там, скільки нам треба під це танків, скільки нам треба під це бронемашин, там, і так далі. Там же, в цій же статті було про сорок нових бригад піхоти. І ми чомусь дуже рідко говоримо, що з сорока бригадами десь та сама історія, що з Abrams і Леопардами. Їх так само не добрали. А тільки це вже не Байден і не Шольц, це ми з вами. Тобто, якщо ми таки дійсно хочемо наступати і звільняти території, а альтернативи в нас немає. Якщо ми просто станемо в глуху оборону, ну окей, росіяни е, провоюють з нами в глухій обороні е, ще рік, не прорвуть її, без варіантів, не прорвуть, так, але далі через рік цілком можуть дійсно обрати Трампа. Е, В Є С ще недавно був один Орбан нашим ворогом, тепер в нього вже є друг Фіцо, а скоро заступає до влади ще один такий самий Вільерс. І, до речі, обрання Вільєрса по нас вдарить прямо вже. Саме Нідерланди мали нам поставити сорок два еф шістнадцять, швидше все тепер не поставлять жодного. Так от, власне, тобто західна коаліція буде розвалюватися поступово, і, і чого ми дочекаємося в глухій обороні? Того самого двадцять п'ятого року, про який так мріє Путін. От тому якраз, якраз наш шанс переломити хід війни в двадцять четвертому. На, але для цього нам треба не тільки замінити тих, хто вже втомлений і залишив там своє здоров'я, а нам треба ще й хоча б подвоїти кількість саме воюючої армії. Це, до речі, теж не всім очевидно, що ми весь цей час, виявляється, воюємо значно меншими силами, ніж ворог. І от всі ці успіхи, про які ми говорили, те, що ми взагалі з орками місцями помінялись в цій війні, так от ми це досягнули меншою кількістю людей, ніж у них. Це може здатися парадоксом, бо е, всім відома цифра чотириста двадцять тисяч окупантів, і е, так само всім давно вже оприлюднена цифра, що у нас зараз мільйон людей в пікселі. Десь вісімсот тисяч Зе Се У і двісті тисяч Нацгвардія та інші формування. Але це не співставні цифри. чотириста двадцять тисяч – це саме активно воююча армія, це саме от окупаційний контингент в чотирьох наших областях. Тобто це лінія фронта і найближчий тил. Це не включає всі резерви, це не включає всю логістику, склади, транспорт, це не включає шпиталі, це не включає поранених бійців, які лікуються вдома. Це тільки саме чотириста двадцять тисяч активно воюючого контингенту.
А наш мільйон включає всіх. Це і ті хлопці, і дівчата, які зараз на фронті, це і північний кордон, на якому доводиться тримати достатньо значні сили, щоб він не став фронтом. Це частини на ротації, це десь десятки, якщо не сотня тисяч бійців, які лікуються вдома після поранень, але вони лишаються в штатці, бо мають ще повернутися, коли вилікуються. Це, власне, всі шпиталі, це всі, до речі, Т Ц К, всі навчальні, всі от учебки. От це все разом, це одинадцять мільйонів, це, це один оцей мільйон наших сил оборони. А цифру одинадцять, чому я так випадково ледь не обмовився? А справа в тому, що от по нормативах американської армії на одного бійця, який, власне, виконує бойову задачу, приходиться одинадцять бійців, які його забезпечують. От щоб один якийсь сержант Джон Рембо десь там в горах Афганістана різав моджахедів, одинадцять інших солдатів і офіцерів виконують свою просто роботу. І це так працює, армія – це такий механізм. Ясно, що це величезна машина в першу чергу. І е, хлопці на передовій – це тільки частина цієї машини. І, е, власне, е, в нас, звісно, співвідношення не один до одинадцяти, ми не можемо все такого дозволити під час війни, але теж навіть далеко не один до одного. Тобто, е, в реальності, при тому, що нас загалом захищає мільйон людей, але з них на фронті, ну ми цифру ніколи не оприлюднювали, тому не робитиму це і я, але до чотирьохсот тисяч орків ми ще ні разу навіть не наближали. А повірте, навіть при тій же кількості зброї, яка зараз є, якби ми хоча б один раз могли виставити на кожного орка двоє наших, це була б абсолютно інша війна. І, до речі, вона в такому разі могла б вже і закінчитися. От, і тому, якщо ми профукали цю задачу в двадцять третьому, то давайте хоча б все ж таки в двадцять четвертому схаменемось. Нам треба і замінити тих, хто своє відвоював, і хоча б подвоїти чисельність саме активного контингенту, тобто не всіх зе ес у, не ще плюс мільйон добрати. Але якби ми, наприклад, добрали ще півмільйона, це б, ну, могло б реально навіть повністю вирішити питання. Це могло б повністю переломити хід війни.
Ветеран АТО Євген Дикий був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть нам відгуки в коментарях. Для вас працювала команда «Фокуса». До зустрічі!